Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу вам показати одночасно і красу, і свою помилку. Дивіться, я висаджувала клематиси за принципом такої: на одну таку перголу два сорти клематисів. Поєднувала я їх або ідентичні за кольором, але різні за формою квітки, або протилежні за кольором, або ще третій варіант на тон або два, світліші, темніші, ну якось так. Або за формою квітки, повна чи не повна. І ось було в мене на цій перголі ось таке поєднання. В чому зараз розкажу сорти. Це такий дрібненький клематис. Це Комтесс де Бушо. Дуже мені подобаються такі маленькі квіточки. Це молодий клематис, він так буйно-буйно цвіте. Ну, це, оскільки молодий, то ще не так буйно. Подивіться, цьому клематису 2 роки. 2, ну, плюс один рік, це той, що в такому віці я його придбала. Ну, хай 3 йому роки. І квітів досить багато. А коли він дорослий, то за цими квітами навіть листя не видно. Це просто така рожева піна. І поряд з ним такий клематис Альонушка. Альонушка, він у вигляді ось таких дзвоників. Це такий більш яскравіший, це молодий розкритий такий бутончик. Ось квітка, яка розкрилася кілька днів тому. Ось такої форми дзвоник цікавої. І такого кольору рожевого. Помилка, я поєднувала дзвоник і отакою формою квітки. Але виявилося, що вони настільки ідентичні за кольором, що один клематис не видно на фоні іншого. Ось якщо я навіть отак от два кроки ступлю назад, то ви не помітите, де Комтесс де Бушо, а де Альонушка. Обидва сорти дуже чудові, але я вже зрозуміла, що треба буде один з них пересадити. Також вони за силою росту, ну, десь подібні такі, тому висаджувала їх на одну перголу, щоб не було так, що один вимахає на 3 метри, а один метровий.
Вони десь, я вже так не пам'ятаю, мабуть, 2,5 метри точно дадуть. І ось так. В минулому році ще цього не помічала, бо вони цвіли в різні сроки. А от зараз це дуже помітно, що їх просто не розрізнити. Ось навіть навела камеру і не одразу помітила, що це бутончик Альонушки і квітка Комтесс де Бушо. Вони дуже такі класні, зачаровують, але ось дивіться, чи помітно різницю? Ні, не помітно. Якщо це допоможе вам в поєднанні сортів, я буду дуже рада. Вчіться на чужих помилках, а не своїх. До побачення. Чекаю в наступних відео. Приєднуйтесь.